Всечесні отці, <clears throat> дорогі браті і сестри, шановні студенти нашої славної академії Київської духовної. Ну, найперше, як і належить, звичайно, я, як настоятель тої парафії, в якій духовно окормляється авторка цієї дивовижної чудової книжечки і співавтор цієї книжечки, пан Дмитро Ричук, від парафії нашої всієї хочу скласти велику подяку нашому ректору і наставнику вашому і нашому, владиці Епіфанію, а також владиці Агапіту, які надали таку чудову можливість для такої чудової презентації в цьому залі, де стільки вже відбулося знаменних подій, які вже вписані в аннали історії нашої української, ще будуть багато чого вписано і вашими трудами, шановні студенти, викладачі в тому числі. І хочу ще сказати одну річ, що сьогодні разом із презентацією ми її приурочили, ну не ми, а пані Ганна, звичайно ж, приурочили до десятиліття ювілею такого маленького діяльності нашого видавничо-просвітницького відділу нашої парафії. Ну, звичайна парафія, напівсільська, напівміська, в Пирогові, але тим не менш ми пишаємося тим, що це була перша парафія, українська автокефальна парафія в місті Києві, яка от скоро буде 23 роки, будемо відновлення святкувати. Перша служба була проведена в нашій церкві 10 березня 90-го року на роковини Шевченка чергові. Це була панахида по Тарасу Григоровичу Шевченку. Це так що. До слова. І оцей відділ наш, видавничо-просвітницький, звичайно ж, його очолює пані Ганна. Цей відділ, ну, вона не так давно його очолює, але фактично вона на чолі завжди була. І цей відділ займається не тільки, ви бачили тільки із виступів сьогоднішніх, не тільки мовою, не тільки з текстами богослужбовими. Цей наш відділ займається музикою дуже широко, духовною музикою. Пан Микола Гобдич свідок цьому, керівник нашого найкращого українського професійного хору «Київ». Звичайно ж, а також і іншими речами ми хочемо займатися і вже почали. Бо наша духовна українська культура на чотирьох стовпах тримається. Це і мова, звичайно, слово, найперше, це музика, але це неодмінна іконографія, живопис і, звичайно ж, архітектура. І от ці чотири стовпи, я б їх назвав би прикордонними стовпами нашої культури. Вони були повалені ордами, але не до кінця. Повалені, але не знищені. Десь прикопані в землю. І от ми з вами всі І наш скромний відділ, і наша славетна академія духовна, і та частина нашого народу, яка розуміє значення цієї діяльності, повинні ці стовпи відновлювати і встановлювати, щоб периметр нашої держави, нашої культури української, нашої церкви, бо головна ознака держави – це наявність, звичайно ж, церкви нашої автокефальної, православної. Ці стовпи повинні бути видні в усьому світі. Якщо ми будемо цим займатися, будемо їх відновлювати, то нам буде що відповісти перед нашим Творцем на страшному суді. І, звичайно, звертаючись і до студентів, коли будете настоятелями, будете служити по всіх кінцях нашої України, пам'ятайте, що українська вимова неодмінно має бути. Коли будете оббивати раптом, вирішите пластиком чи бляхою дивовижні дерев'яні наші церкви, ви будете знищувати цю українську вимову. Навіть з благими намірами, якщо будете таке робити. Якщо будете перебудовувати ці наші муровані храми, оббивати з них лиштву барокову, ви будете знищувати цю українську вимову. Якщо ви не будете благословляти, бо складно і важко, і взагалі співати Березовського, Веделя, Бортнянського, а будете просте обіходне тільки що співати, ви теж будете применшувати значення цієї нашої української вимови і так далі. А ікони, що ж ікони? Ікони те, що відбили оце все разом. І всі ілюстрації, це в цій книжечці, про яку сьогодні йдеться, це переважно ілюстрації, звичайно ж, із друкованих видань, але переважно з ікон в цих друкованих виданнях, із тих, що ми знайшли, і останнім, в тому числі часі, те, що не було знищено по всіх усюдах, по всій Україні. Ми багато мандруємо і знаходимо те, що пропустили оці україноненависники, те, що не помітили, не звернули увагу, якою мовою там написано. А ми звернули. І от те, на що звернув увагу свого часу цей неїстовий Віссаріон Білінський, великий україноненависник 19 століття, ненависник Тараса Григоровича Шевченка і всього цього, він обурювався найбільше одним правилом. Я думаю, ви всі це знаєте, але я нагадаю. Літера «ять», в яких словах російських треба писати. Це моя бабуся гімназистка мені ще перша, коли зовсім був маленький, розказала про це правило. Там, де малороси промовляють «і», от в тих словах хліб, світ і так далі, треба писати літеру «ять». Ось таке було правило по всій Російській імперії, дуже відомо, і воно було дійове. І всі знали, що цікаво, всі знали, в яких словах малороси промовляють літеру «і». От. І треба нам попрацювати, щоб і зараз всі це знали, І щоб наша літера і ять, і наша літера і і, щоб вони звучали, і значення їх було великим, таким, яким воно має бути в нашій духовній українській культурі. І спасибі пані Ганні, звичайно, за те, що вона робить. І спасибі всім парафіянам і всім тут присутнім.